Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про підсумки законодавчої роботи, зокрема в сфері АПК, ми говоримо із народним депутатом, представником фракції блоку Петра Порошенка, головою підкомітету з земельних питань, комітету з питань аграрної політики і земельних відносин Аркадієм Корнацьким. Пане Аркадію, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Власне, низка законопроєктів цього тижня, пленарного тижня, розглядалася у Верховній Раді, що стосується підтримки українського села. Ну і Верховна Рада в першому читанні поновила дію спеціального режиму оподаткування, який передбачався і було введено в дію ще з 1998 року. Таке поновлення, власне, що означатиме?
Ну, оце поновлення сплати ПДВ на спецрахунки молокопереробних підприємств, це можна назвати поки що єдиною і дуже невеличкою підтримкою українського селянства, яке робить зараз парламент. Тому що всі інші законопроекти, які торкаються прав селян, зокрема і земельних прав селян, і прав селян на господарювання у власному дворі, на реалізацію надлишків сільгоспродукції, вони, на превеликий жаль, несуть більше негативу, вірніше, один негатив і жодного позитиву. Тому оцей законопроект, який був розглянутий і прийнятий щодо ПДВ для молокопереробних підприємств, безумовно означатиме, що ціна на молоко може бути трошки піднята, але до тих пір, поки не буде встановлено мінімальні закупочні ціни, а це прерогатива Кабінету міністрів, безумовно, селянин буде завжди страждати від того, що молоко у нього забиратимуть за бросовими, як то кажуть, цінами.
Згідно ухваленого в першому читанні документу, передбачається змінити механізм розподілу коштів податку на додану вартість. Яким чином він має діяти відтепер?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, парламент приймає закон, а механізми, порядки, встановлюють методики, це вже робота Кабінету міністрів. Тому в якому вигляді воно буде на завершальному етапі, це зараз дуже важко передбачити. Єдине, що як народні депутати-аграрники, члени блоку Петра Порошенка і члени аграрного комітету, ті, хто робив цей, підготовлював цей законопроект, хто його проводив через Верховну Раду, вони, безумовно, повинні будуть проконтролювати. Я до цього, безумовно, буду долучатися, бо на моєму сільському окрузі дуже багато селян, слава Богу, ще тримають корови. Будемо контролювати, що в кінцевому результаті це дасть селянину. Але ще раз підкреслюю, що вирішити кардинально питання ціни на молоко можна лише у спосіб установлення мінімальної ціни. Це прерогатива Кабінету міністрів. Звичайно, є і більш, скажімо так, дієвий спосіб підвищити ціну на молоко, але цей спосіб уже напряму пов'язаний із безпосередньо державною підтримкою кожного селянського подвір'я. Я вже давно пропагую, в тому числі тут у Верховній Раді і у пресі, і звертаюся до Міністерства аграрної політики як складової частини Кабінету міністрів, щоб ми прийняли нову державну аграрну політику. І саме новим там у цій державній політиці аграрній повинна бути підтримка безпосередньо кожного селянського двору, причому не грошова. Це повинна бути підтримка, це повинна бути матеріальна.
А про що йде мова, що мається на увазі?
Якщо селянин тримає корову або декілька корів, значить, йому потрібно дати модульні приміщення для утримання тварин, щоб та тварина не стояла у, скажімо так, середньовічному хліві, не стояла там по коліна у багнюці, а щоб вона стояла у сучасному гарному приміщенні, і модульне приміщення для утримання тварин за сучасними технологіями – це абсолютно реально, я в цьому впевнений.
Тобто це будуть якісь спільні приміщення, не на території, не на подвір'ї там кожного обійстя.
Ні, це не спільне, це ніяких колективізацій, фермеризацій колективних це не передбачає. Це будуть приміщення у кожному селянському дворі. І буде займати воно, ну, не більше, ніж зараз займає там якась невеличка обора для вигулу корови і теляти. Тобто це може бути 20-30 квадратних метрів. Але вона буде мати бетонну основу або залізобетонну основу і буде мати стіни, які будуть огороджувати від зовнішнього впливу худобу, будуть давати їм можливість перебувати, мати захист від зовнішніх факторів, таких як дощ, сніг, вітер холодний і так далі. Але саме головне, що худоба буде чистою. І що коли вона буде давати молоко, то доїти її будуть доїльним апаратом, що там буде тепла вода, для того, щоб можна було і руки вимити, і обладнання доїльне привести в порядок. Тобто це різко,
А скільки ж потрібно сьогодні коштів для того, щоб створити у кожному подвір'ї такі приміщення?
повірте мені, не більше, ніж стільки розкрадається щороку чиновниками, аграрними чиновниками по всій вертикалі. Не більше, я вас запевняю. Це все можна мінімізувати, якщо ми на наших українських підприємствах почнемо випускати ці модульні приміщення. І не тільки для утримання корів, телят, але й для утримання тих же свиней, поросят, курей, кролів і іншої домашньої живності, яку уміють дуже добре вирощувати українські селяни. Все це можна зробити, це все абсолютно реально. Якщо оці корупційні потоки, які зараз ідуть через структури Мінагрополітики та інші, чиновницькі всілякі формування, якщо їх передати напряму від держави селянину. Це можна зробити, і така програма, я впевнений, буде прийнята, я над цим працюю.
Власне, в Україні стартував процес децентралізації, і з початком 2015 року прийнято зміни, податкові зміни. От наскільки сьогодні, як, власне, це відбувається на селі, наскільки от село за таких умов зможе виживати?
Значить, процес децентралізації стартував поки що тільки на словах, як і багато чого іншого, що насправді треба зробити в Україні. Так, децентралізацію потрібно зробити, і та децентралізація повинна бути реальною. От на цій неділі у Верховній Раді в порядку денному декілька днів підряд стояв на черзі до розгляду законопроект 1159. Він дуже-дуже гарно називається про посилення ролі територіальних громад у управлінні земельними ресурсами. Але я вас запевняю, як фаховий юрист із 35-річним стажем роботи, що цей законопроект брехливий, що крім назви, яка утримує оце посилення ролі територіальних громад, там все навпаки. Там територіальні громади на дуже багато років позбавляються того права, яке їм край потрібне. Це робиться у три способи. По-перше, не скасовуються повноваження Держземагентства, які були запроваджені бандою Януковича, які служили для пограбунку земель, вони продовжують діяти, і цим законопроектом вони зберігаються в силі. По-друге, вилучається із повноважень територіальних громад практично всі землі, які знаходяться за межами населених пунктів. Тобто там є просто перелік у статті 1, перелік, там 5 чи 6 позицій, коли всі землі вилучаються, навіть коли повноваження сільрад, міськрад, селищних рад виникнуть, то вони не будуть мати чим керувати, бо ця стаття 1 вилучає це все. І саме головне, що в самій статті, на початку статті 1, там закладений дуже хитрий порядок, коли виникне право у місцевих громад розпоряджатися землями тільки після того, коли земля державної власності буде передана у комунальну власність. А землі державної власності немає як явища. В Україні земля є об'єктом права власності українського народу. І для того, щоб держава могла передати землю, яка їй належить на праві власності, держава спочатку повинна отримати цю землю у власність, належним чином оформити її, отримати державного акта, і після того тільки вона зможе передати сільській раді або селищній раді.
За таких умов потрібно залишити стару схему?
Коли не треба нічого залишати, все можна зробити одним законопроектом, і такий законопроект є, він зареєстрований, просто до нього ще не дійшла ця черга.
А чим він буде істотно відрізнятися від...
Це законопроект 2267, автором якого є я. Він буде відрізнятися тим, що там є всього три пункти.
Повноваження Держземагентства скасовуються, повноваження, я підкреслюю. І повноваження, адже ж ніхто у власність Держземагентству землю не передавав, щоб воно розпоряджалося, так же, так? І земля не є державною власністю. Держземагентство розпоряджається землею загальнонародної власності. Тому і місцевим органам влади, які якраз і є народними органами влади, і після осінніх виборів вони стануть ще ближче до народу. От їм потрібно передати повноваження. Їм не потрібно нічого передавати у власність. Їм просто потрібно дати повноваження по розпорядженню землями, так як це було свого часу в 90-х роках і на початку 2000-х років. Бо тільки з 1 січня 2002 року новий земельний кодекс України, який зараз діє, з 1 січня 2002 року, тільки він припинив повноваження місцевих органів влади самоврядування і передав ці повноваження до районних державних адміністрацій. Районні державні адміністрації і зараз повинні відіграти свою проміжну роль. Вони понад 10 років розпоряджалися цими землями, у них є апарат, у них є відповідна кваліфікація їх працівників, у них є ресурси для того, щоб зараз процес обороту земель не зупинився. Але повноваження Держземагентства треба скасувати негайно. А законопроект 1159, який підготовлений саме земельною мафією, в тому числі бувший головою Держкомзему України Кулінічем, який був народним депутатом від партії регіонів, а зараз він вже не в партії регіонів, в групі «Відродження», він є разом із іншими представниками земельної чиновницької мафії, вони підготовили цей законопроект. І вони проштовхують його за допомогою депутатів із «Батьківщини», і, на превеликий жаль,
Ми бачимо, зараз досить складно його розглядають у Верховній Раді. Згадайте, коли з цього приводу були розбірки між депутатами від «Батьківщини» Івченком, депутатом від представником «Самопомічі» Єгором Соболєвим.
ви знаєте, його взагалі, так, його потрібно було зняти з розгляду ще на аграрному комітеті. Але, на превеликий жаль, і аграрний комітет, і окремі фракції парламентської коаліції, і сама Верховна Рада розглядають законопроекти дуже часто за їх назвами. А ті хитрі, скажімо так, лобісти, які виконують чиїсь замовлення, вони якраз це і розуміють. І вони цим користуються. Вони роблять дуже гарну назву. Наприклад, є ще один дуже знаменний законопроект, номер його 1599, він називається «Про сприяння розвитку сімейних фермерських господарств».
Так от, те сприяння насправді є повним знищенням нині існуючих селянських господарств. Тому що той законопроект забороняє селянам продавати надлишки сільгоспродукції тільки якщо ти зареєструєшся бізнесменом, набудеш статусу сімейного фермерського господарства, тільки тоді ти зможеш продавати своє відро картоплі, от, свій пучок редиски, свій десяток яїць, там курку, чи кабана, чи бичка і так далі. Тільки коли
А що на законодавчому рівні сьогодні потрібно для розвитку фермерського господарства в такому випадку?
для розвитку фермерства потрібно ото, що я вже сказав, надати допомогу державну, матеріальну допомогу у вигляді тих приміщень для утримання худоби, доїльних апаратів, малої механізації, правильно вибудувати за допомогою держави стосунки між місцевим сільгосппідприємством і селянами, які здали землю в оренду цьому сільгосппідприємству. Тобто той, хто працює на селі, той повинен дбати про село і дбати про селян, повинен їм дати грубі корма, зелені корма дати, повинен допомогти виорати огорода, закультивірувати його, посіяти навіть, можливо, і прибрати, зібрати урожай. Оця допомога потрібна від держави і від місцевого сільгоспвиробника. І тоді ота половина продовольчої безпеки держави, яка залежить зараз від селянина, вона стане ще більшою. А оці два законопроекти, які я назвав, 1599 і 1159, вони практично спрямовані на знищення господарювання в селянському дворі, на відтермінування повноважень місцевих рад на дуже багато років уперед, тому що той, хто торкався цих питань, він знає, скільки треба часу, щоб зробити проектну документацію на землю, яку оформити спочатку в державну власність, а потім з державної власності знову ж таки за певними проектами, за рішеннями передавати в комунальну власність, а чиновники земельні і інші місцеві чиновники, вони ще будуть і тягнути, вони ж не будуть, в них нема бажання розставатися із тим ручайком грошовим, що тече до них у кишеню, правда? Тому законопроекти, які потрібні селу, вони ще тільки пишуться. Вони, на превеликий жаль, якісний законопроект, звичайно, спекти як пиріжок там за 5 хвилин або за 5 днів неможливо. Його потрібно виписати таким, щоб він дійсно відповідав інтересам села, інтересам селянина і щоб він повністю лягав у правове поле, яке існує.
Верховна Рада цього тижня прийняла за основу законопроекти, яким передбачено звільняти від сплати земельного податку. Хто може претендувати на таку схему?
Там досить широке коло тих, хто звільняється, і там більшість, звичайно, суб'єктів цього права є такими, які потрібно звільнити. Ну, наприклад, парки, сквери, ботанічні сади, інші такі от земельні ділянки, якими користуються всі громадяни, які проживають в даному населеному пункті. Тому я вважаю, що в основному той законопроект правильний, я голосував за нього, і якщо виникнуть уже в ході реалізації, виявляться якісь надмірності, що звільнили, виявляється, того, хто займається там підприємницькою діяльністю, бо ми знаємо, що є національні парки, наприклад, на території мого округу є такий національний парк Бугський Гард. Так там іде така господарська діяльність, яка не снилася навіть лісгоспам. Вони там вибили вже все живе, там вже немає мисливських тварин, вони там, що треба рубати, рубають і бізнесом займаються, використовуючи оцей статус національного парку. Звільняти саме такі формування, звичайно, від земельного податку не потрібно, тому що від цього будуть страждати перш за все місцеві бюджети. Земельний податок – це той і орендна плата, які йдуть у місцеві бюджети.
Загалом от наповнення місцевих бюджетів за рахунок нових податків із землі, із присадибних ділянок, ці податки, що були введені з початком року, наскільки воно сьогодні є дієвим, цей механізм?
Воно не дієве, воно тільки продекларовано, я сказав вже, що поки що децентралізація, вона начата тільки на словах. Вона на законодавчому рівні почалася, але вона ще не реалізована у виконавчій владі. І, до речі, я боюся дуже, що вона ще не скоро буде реалізована, тому що такими темпами, як запроваджують законодавчі новації у уряді нашому, це може зайняти декілька років. А в нас, дай Бог, щоб було декілька місяців, щоб врешті-решт ми почали витягувати економіку із катастрофи, в якій вона знаходиться. Тому реформування місцевого самоврядування або перерозподіл владних повноважень треба робити негайно, і над цим працюємо. Причому перерозподіл цих повноважень ні в якому разі не потрібно прив'язувати до так званого укрупнення. Тому що є досить велика група народних депутатів, які кажуть, що ми дамо повноваження тільки тоді, коли буде проведена адміністративно-територіальна реформа, коли будуть об'єднані дрібні сільради у крупні сільради. Тобто ми фактично чуємо, що зараз є гарячі голови, які хочуть продовжувати політику регіоналів. Політики регіоналів вже проводили, як відомо, медичну реформу. Вони вже наробили так званих госпітальних округів, коли люди хворі не доїдуть туди живими, до тих госпітальних округів, до тих центрів надання медичної допомоги.
І та ж сама ідея закладена, по суті діла, у цьому укрупненні. Ні в якому разі ніякого укрупнення не повинно бути. Люди самі повинні рішити, мати їм сільраду у своєму селі, чи сільського голову, чи сільського старосту. Значить, вони самі на місці повинні рішати, але вони повинні знати. Якщо вони кажуть, що так, нам потрібна сільрада, то вони взяти повинні олівець, взяти лист паперу і порахувати, скільки вона їм обійдеться. Хто там повинен бути? Секретар, бухгалтер, землемір, можливо, по соціальним питанням ще хтось. І скільки вони будуть отримувати зарплату. Це повинні вирішувати люди, а не чиновники у кабінетах і навіть не народні депутати.
Пане Аркадію, от сьогодні розвиток агропідприємницької діяльності ускладнюється, власне, дозвільними документаціями для того, щоб отримати ті чи інші довідки. А чи не збирається от Верховна Рада спростити відповідну систему?
Ви знаєте, ми вже стільки всього наспрощували, і, як завжди, від цього спрощення практично немає реального результату, що я прийшов просто до одного висновку. Нам потрібно фактично ліквідувати ті структури управління, які зараз є. Запитайте кого-небудь на селі, чи сільгоспвиробника, фермера, селянина, йому потрібне управління сільського господарства районне, а тим більше обласне? Ні, не потрібне. А там сидять десятки людей, які отримують заробітну плату. І вони плодять якраз оці всі бюрократичні заморочки, які мучать людей. Тому у нас все практично ще тільки в стадії дозрівання, кого ми повинні ліквідувати, кого скоротити і які повноваження повинні бути у когось іншого. Немає у нас поки що реальних... Да, і в законодавстві, до речі, оте законодавство, яке наплодили за 20 з лишнім років, його практично все потрібно кодифікувати. Тобто його потрібно зібрати докупи по галузям. Якщо це аграрне і земельне законодавство, значить зібрати його разом, потім розібратися, які закони потрібні, які закони не потрібні. Написати один закон, наприклад, про село і сільськогосподарську діяльність. І в нього закласти, передбачити можливість господарювання у будь-яких формах, які є сучасними. І не плодити бюрократію через те, що на кожне апчхи приймати окремий закон. Тому що, ви ж знаєте, є вже закон там про племінну справу, вже, вибачте, скоро закон має вчити, з якого боку там бик до корови має підходити. Це нісенітниця, це безглуздо, але носяться з такими законопроектами у Верховній Раді, ми їх в значній мірі не допускаємо, рубаємо, от, і будемо оптимізувати законодавство.
Дуже вам дякую. Аркадій Корнацький, народний депутат України, був гостем нашої студії.
І вам дякую.
Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.